Треба зробити ще гарніше. І щоб він такий, знаєте, яскравий був.
Важлива не цифра в паспорті, а стан душі, переконана Ніна, слухачка факультету живопис Університету третього віку у Хмельницькому. Жінка навчається тут уже чотири роки, до цього справи з малюванням не мала, а зараз, використовуючи отримані знання, працює над створенням муралу із символічною назвою «Барви України».
Одну мрію я здійснила, бо я масажист ще двадцять років вже попрацювала, а тепер у мене вже, бачите, інша мрія – <laughs> навчитися малювати, щоб свої картини були, щоб дітям можна було подарувати, знайомим, друзям. Красу треба робити, хоч у нас і руйнують нас, а ми будемо все одно.
А от Любов навчається одразу на декількох факультетах. В минулому жінка – вчителька початкових класів, тож певні навички малювання мала. Проте, каже, зараз творити хочеться в рази більше. У процесі створення муралу навіть придумала відповідне йому гасло.
Хто буде йти цим подвір'ям, кажу, треба написати лозунг. Зупинись, перехожий, подивись на картину, як не любити таку Україну. Малюю з задоволенням. Я в нашій групі найстарша студентка, я не соромлюся своїх років, я радуюсь ними, це моє багатство. Мені першого вересня було сімдесят шість, і я думаю вчитися тут до вісімдесяти.
двадцять п'ять студентів курсу живопис відвідують навчання раз на тиждень. Кожне заняття триває три години. В теплу пору зосереджуються на практиці, зокрема створюючи малюнки на стінах. Як каже наставниця, слухачки досить старанні та згуртовані. І за час, проведений на навчанні, встигли здружитися. Готові роботи віддають на виставки або виставляють на продаж, аби допомогти Збройним силам України. Що ж до муралів, «Барви України» уже не перший.
Оце третій мурал. Перший ми робили там у нас такі гарні троянди, потім хатинка українська, і оце вже такі мальовничі фрагменти барви українські. Всі почали з нуля. Працюємо четвертий рік, оце ми розпочали працювати. І вони вже так гарно виконують, вони дуже слухняні. Я даю їм домашнє завдання, вони виконують.
Орієнтовно за місяць «Барви України» будуть завершені та зможуть тішити перехожих.